Слава Богу, брати та сестри, хочу назвати тему своєї проповіді. І тема називається так: «Старі бурдюки». Тема проповіді «Старі бурдюки». Хто розуміє, що таке бурдюки? Хто може сказати? Хто знає українську? Ёмкость. <laughs> Желудок. Вперше раз чую таку версію. Що? Міхи, правильно. В російському синодальному перекладі бурдюки – це мехи. Мехи. Це такий сосуд для храніння, ну, в даному случаї Ісус сказав про вино. Для храніння вина. І ви знаєте, я хочу, щоб ми разом відкрили до Євреїв 11 розділ, 15 вірш. <coughs> До Євреїв 11 розділ, 15 вірш. І давайте разом прочитаємо це місто із Святого Писання. Читаємо? 3-4. Як би вони думали про землю, яку залишили, то мали б змогу повернутися туди. Алілуя! Як би вони, хто вони? 11 розділ книги до євреїв, він каже про героїв віри. В Біблії ми читаємо про багатьох людей і багато ми читаємо про героїв віри. І в книгі, в 11 розділі, в книгі до євреїв, там багато імен. І ці люди, вони якісь подвиги робили для Бога. І автор послання євреям каже, як би вони думали про землю, яку залишили, то б мали б змогу повернутися туди. І тут, знаєте, мова йде про Авраама. Була така людина, яка в Біблії називається отцем віри. Ви багато разів чули це ім'я Авраам. От Авраама произошов Божий народ. Народ ізраїльський або народ єврейський. І Авраам – це була людина, яку Бог покликав. Хто вважає, що Бог його покликав на цьому місці? Хто вважає, що він не случайно на цій землі? Хто вважає, що Бог хоче щось робити в його житті?
Бог покликав Авраама. І Авраам залишив все. Він залишив ту землю, він залишив то місце, де він знаходився, і він пішов в те місце, яке Бог показав йому. Авраам жив в Урі Халдейському. Це було язичське місто. Там була погань. На українській мові язичники погань. І вони поклонялись іншим богам. Коли я учився в семінарії, зі мною була чукча. Є такі народи на севері, ненці і коряки. І цих народів вже залишилось там десь 200 людей. І вони, знаєте, на вмирання вже, обречені ці народи. І вона була така низенька, у нього не було чоловіка, у нього була велика така голова, <clears throat> їй було десь 40 років, і у нього була фамілія Інино, я пам'ятаю. Інино така фамілія, прізвисько таке. І ви знаєте, і вона завжди була така капризна, плакала, і вона свідчила про своє життя. І вона казала, що вона і її батьки все життя поклонялись дереву, камню і вогню. Це були їхні боги. Вони поклонялись дереву, камню і вогню. І вона дуже страдала від цього. Душа її мучилась від цього. Но хтось приїхав в цю тундру і подарував їй новий заповіт. І вона почала ізучати новий заповіт в своєму цьому фігвамі, в своїй цій палатці. І знаєте, і коли вона молилась і ізучала новий заповіт, вона стала християнкою. Духом Святим Ісус Христос вселився в її серце. І вона отримала спасіння і життя вічну, і Бог покликав її на служіння, і вона навіть поїхала в семінарію навчатись. І вона дуже була потім, знаєте, при кінці нашого навчання вона дуже була потужна сестра. І ви знаєте, і ми разом спілкувались, так і Авраам, він був з міста, де люди поклонялись камню, луне, зіркам, гороскопам, чудоскопам, колдовали, ворожили, тужили. І ви знаєте, і прийшов Бог і сказав: я тобі даю нову землю, я тобі даю нове життя. Будь послідовним за мною. І ви знаєте, Біблія каже, якщо він, якби він в своїх думках, написано, вони думали про ту землю, з якої він вийшов, він думав, помишляв, як українською мовою.
Меркував, то він би мав би, знаєте, змогу повернутися туди обратно. Знаєте, чому люди уходять від Бога? Знаєте, чому люди ходять в церкву рік, 2 роки, і вони кажуть, в мене нічого не змінюється. Бог нічого не робить в моєму житті. Ви бачили таких людей? Він ходить рік в церкву, він ходить 2 роки в церкву, він ходить... Ви бачили таких людей, я кажу? У вас є такі знайомі, вони кажуть, я молився, я ходив в церкву, я ходив в цю сіль землі чи в іншу церкву, і нічого в моєму житті не происходить. Якось все стоїть на місці, а буває, вообще людина уходить і знову починає грішити, знову починає вести той образ життя, зразок життя, який вона мала. Знаєте, я знаю, що на це є причина. А причина, знаєте, яка? Вони не викинули зі своїх думок своє минуле. Тишина. Можна амінь сказати. Вони залишили в своїх мізках своє минуле. Откуда вони вийшли. Ви розумієте? В мізках своїх залишати своє минуле небезпечно. Бо це приведе тебе знов до того, откуда ти пішов. І Біблія каже, якщо б вони думали, ви знаєте, все наше життя, воно від наших думок. Які думки, така людина. Хтось буде сперечатись по цьому приводу? То, що ми бачимо в своєму житті, це ніщо іноє, як наші думки. Ісус завжди звертав увагу на думки. Бо вся Біблія каже, весь Новий Заповіт, Ісус каже, я бачу твої думки, пам'ятаєте? Бачивши думки їх, бачивши думки Симона, бачивши думки тих людей, які як ото розслаблено принесли, ото кров розібрали, дах. І ви знаєте, Ісус завжди казав на думки. І Ісус завжди увагу робив за наші думки. І якщо людина не поміняє свої думки, то благословіння від Бога вона ніколи не отримає. Амінь. Ісус завжди казав ці речі. Можна табличку? Відкриття.
Написано, се творю все нове. Я творю все нове, Господь каже. Это книга Об'явлення. Остання книга Біблії. Хто во Христі, створення, яке старе? Яке створення, хто во Христі? Ніде не написано в Біблії, хто во Христі, то такий старий трохи підлатаний чи заштопаний, підремонтований. Вливають вино молоде до старих мехів, бурдюків. Ніколи вина молодого до старих бурдюків не вливають. А куди вливають? Новий бурдюк. Можеш своєму ближньому сказати, будь новим бурдюком, якщо він тебе чує. Бо якщо ти хочеш отримати це вино, яке дає Ісус Христос, тобі треба поміняти бурдюк. Що таке бурдюк, брати та сестри? Це наше мислення. Покажи отак, якщо у тебе там щось є, отак кажи. Це мій бурдюк. І від мене залежить, чи там буде старе в цьому бурдюку, чи там буде нове. Якщо там залишиться старе, то нічого ти від Бога не отримаєш. Ти хоч свічі стань, ти хоч всі ікони міра обцілуй, ти хоч всі кості обцілуй по храмам, по монастирям, ти хоч папу римського запроси до себе, до хати, напиши йому письмо, як Санта-Клаусу. Ти хоч кого хочеш, всія Русі запроси собі. Цілуй йому руки, цілуй йому ноги. Ти що хочеш, роби, но в твоєму житті нічого не зміниться на краще, якщо твій бурдюк старий. Якщо твоє мислення старе. І сьогодні багато вже війна в нашій країні, ми сталкуємося зі старими бурдюками. Ладно, там люди невіруючі. Я розумію, люди невіруючі, постраждали при комуністах, багато часу жили, їх дурили там, на чому світ стоїть. Їм там Чарльз Дарвін з ними поробив, там дедушка Ленін з ними поробив. Це ми все розуміємо. Но коли людина багато років ходить до церкви, і вона на домашній групі каже, а раніше ж лучше було. Ну, раніше, може, тобі 20 років було, це я розумію. Бо коли я закінчив школу, я на турнік отак залазив і 10 разів так.
Зараз я попробував, заліз на турник. І отак от висю, як старий бурдюк. І бурдюк мені заважає потягнутись хоч раз. Це я розумію, молоді були, влюблялись. Но повертатись до того, з якого Бог нас витягнув, це небезпечно. Бо Бог чує, що ти кажеш. І як ти постійно кажеш, а раніше хорошо було, а раніше хорошо було, а раніше... Бог це чує, Бог не дурний, Бог не глухий. І прокляття ще більше приходить в твоє життя. Бо Бог тобі пообіцяв дати нове. А із-за того, що у тебе старий бурдюк, Бог нове тобі не дає. Давайте відкроємо місце із Писання. Числа 11 розділ і 5-6 вірш прочитаємо. Ми згадуємо рибу, що їли в Єгипті. Даремно. Оце мені слово, знаєте, підкупає. Даремно. Нічого мені напоминає. Все було безплатно. Да, про сир в мишеловці чули, да? Все, от прям все було безплатно. Таке щастя. Даремно. Огірки й дині. Огірки й дині. І пір. Пір – це репчатий лук цей, не репчатий як. Да, порей. Лук-порей. Бачили лук-порей? Хто бачив лук-порей? Оце пір. Це не пір оцей, знаєте. І цибулю, і часник. Як було гарно. І от воно сидить от цим луком на усіх, знаєте. І своїм чесноком по сей день. Як це було хорошо, як це було хорошо, як це було хорошо. Пластинка заїжджена, та сміні її вже. Уже інші часи, інша епоха. Господь робить нове. Ні, я цепляюсь за це старе, вонюче. За цей лук свій, за цей чесник, за цей пір. До сих пір. Друзі, якщо ми це не залишимо, слухайте мене уважно, Бог нічого не зробить кращого для нашого життя. Ми будемо в проклятті, як і були. Все своє життя. А ще можемо попасти не в ту вічність. Бо ці люди, вони всі померли в пустелі за ці слова. 40 років блукали, так і не вошли в землю, як обітовану. Так і буде українською. Обіцяну. Далі що там написано? А тепер душа наша в'яне. Немає нічого.
Тільки манна нам перед очима. Бог їх вивів із єгипетського рабства, в якому вони були 400 років. І Бог зробив диво. Бог роздвинув море. І вони йшли по берегу, по дну моря. Це чудо. Бог їм дав манну. Бог їм дав кондиціонер. Бог дав їм днем стовп облачний. Вночі Бог їм дав стовп вогняной. І вони грілись біля цього вогняного столба. Бог зі скали доставав їм воду. Бог давав їм на кожен день манну. Кожен день вони бачили чудо. І вони кажуть, в'яне душа наша. Так хочеться цих диній, цієї колбаси любительської по 2,20. Ой-ой-ой, цього пломбіра, який Мікоян з Америки привез цей пломбір, знаєте, там станок далі, він там 2 місяці був, Хрущов його, не Хрущов, цей Сталін, по-моєму, послав, чи хто там. Да, і як це, як же ж без цього жити? Ти розумієш вообще, що ти кажеш? Ностальгія по Єгипту. Ти хочеш, щоб закрили церкву? Ти хочеш, щоб пастиря ув'язнили? Ти цього хочеш, коли ти це кажеш? Що ти маєш на увазі, раніше було хорошо? Відповідь мені. Кому було хорошо, да, во-первых? Нас би всіх би зараз приїхали і повезли куди надо. В ті часи. Що ти вообще перед Богом кажеш? Бог же все чує. Що там надо носить, знаєте, моєму тестю і моїй тещі по 70 років. Я знайомий з ними 22 роки. Ну, скільки одружений, стільки і знаю свою тещу і тестя. Я ні разу від них не чув. Раніше було хорошо. І я хочу воздать славу Богу за них. Ні разу не чув. Я ж думаю, ну коли ж вони скажуть? Вони ніколи не ностальгували по тим часам. Вони радіють, що Бог це розрушив. Це прокляття. Казати перед Богом ці молитви. Це молитви дьявольські. Це молитви сатани. Бо цей дух був від сатани.
І коли людина, знаєте, багато вже років в церкві, вона в це каже, возьми піст. Попроси Бога, щоб звільнив тебе від цього. Помолись. Помолись. І перестань бути старим бурдюком. Бо душа твоя молода, якщо тобі даже 80. Амінь. Ці молитви дають хвороби. Ці молитви дають нищету і прокляття. Це молитви закривають небо. Молитви старих бурдюків. Ці самовари, вони вже, я думаю, коли ж вони заглохнуть? Но вони кипять. Вони бурлять. І я, знаєте, я радів би всім церквям таких людей на замічання ставити. Бо якщо людина гороскопи дивиться, для нас це погано, це колдовство. Оце колдовство. Оце колдовство. Оце колдовство, що ні на є. Не то, що сейчас там. Бог приготовив для нас найкраще майбутнє. І Бог приготовив для нас благословіння, для наших дітей, для наших онуків. І через кров, через пот Бог вириває нас від того старого, бурдюцького, вонючого прошлого. Амінь. Бог вивів рабів, раби. А вони кажуть, душа в'яне. Еклесіаст 7:10. Не кажи, що це сталося, що перші дні були кращі за ці. Бо не з мудрості ти запитався про це. Не кажи, що перші дні були кращі за ці. Бо це не від мудрості в тебе, друже. Це від глупості. А далі написано, що мудрость найкраща, коли є спадщина.
Я дивлюсь на спадщину деяких людей і кажу, це не від мудрості людина каже. Я розумію, як ця людина могла жити. Зуби не за що поставити. Ходять без зубов всі. І кажуть, перші дні були кращі за ці. Я багато країн посітив в свої не дуже старі роки. Я бачив великі країни в цьому світі. Там старики всі з зубами. Вони їдять інше. Вони лікуються інше. І наші без сльоз немає біль, як бачиш. Сидить, він не може жити, навіть дозволити собі. Він існує, він не живе. І він каже, перші дні були кращі за ці, бо не з мудрості. Бо не з мудрості ти запитався про це. Убери старе, і Бог дасть тобі нове. Убери старий курдюк. Чи як його? Бурдюк. Курдюк це. І Бог дасть тобі нове вино. Бог дасть благословіння в твоє життя. І перестань цю мантру казати як молитву. Раніше було краще, раніше було краще. Замовчи вже. Не кажи цього. Бо ти, мабуть, не знаєш, що таке краще. Прожив життя. Давайте воздамо славу Богу. Амінь. Куди ти хочеш? В першому класі вчителька на уроці. Діти, якщо б у вас була б волшебна паличка, і тільки одне бажання можна було б загадати, побажати, що б ви побажали? Ну, завжди були умні хлопчики, і євреї теж були. Один хлопчик каже, щоб кожен день була нова волшебна паличка. Вона каже, не підходить. Не підходить. Каже, тільки одне бажання. Ну, він потім каже, щоб завжди ковбаса була в холодильнику. Це наші роки, брежнівські времена. І учителька каже, ні, найкраще желання, я б сказала б, воскресить дедушку Леніна.
А ви кажете, релігії не було в радянські часи. Ото, що не лежить, до сих пор палочку ждет. Чекає. Мавзолей. Уже ангели сміються над такими, уже люди сміються. Ну такі мамонти ще є. Машину времени бажають придумати. І як було краще, і як було краще. Я благодарю Бога за свою тещу, за свого тестя. Ні разу не чув. І мені подобається апостол Павло. До Філіп'ян 3:13. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув. Та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду. Амінь. Старий апостол Павло, людина, якої вже багато років, старець, він каже, я не вважаю, що я досягнув. Та тільки забуваючи те, що позаду, забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, можна 14 вірш. Я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Ісусі Христі. Якщо в твоїх думках щось не зміниться, друже, брат, сестра, якщо в твоїх думках завжди буде раніше хорошо, ти чи підеш туди, де раніше? Не буду казати, куди ми там кого посилали в Україні. Чи знаєш, чи прокляття прийде в твоє життя? Бог залишає часи минулого для того, щоб дати часи кращі для своїх дітей, для людей своїх. Якось у Ілії закінчилось хліб, і ворони перестали м'ясо йому приносити. І Бог дав йому вдову. Бог дав інший час його в житті. Ілія 3 роки їв ці хліб, це м'ясо. А якщо Ілія б залишився б на тому місці, поток пересох Кедрон, м'ясо закінчилося, хліб закінчився. Якби він там залишився, він би помер. Но пророк зрозумів, прийшли інші часи. І він піднявся, і він пішов, і Бог дав йому чудо. Бог дав йому таку вдову, за яку він помолився, і у нее ніколи масло з кувшина не закінчувалося. І мука в катці теж не закінчувалася.
Амінь. Якщо ми будемо мати в думках те минуле і будемо бажати туди, ми так і залишимося старим бурдюком. Амінь. А тепер давайте встанемо для молитви.